Будь ласка Леш, ну, щодо масових актів, хотів би з цього почати, а потім перейду до великої політики. На них виходили по всій Америці. Організатори заздалегідь готувалися, готувалися ретельно. і Планували півтори тисячі маніфестацій у 50 штатах, тобто ну по всій країні. Запрошення розсилали через соцмережі, і зрозуміло, що ну, не було гарантії, що люди вийдуть. Тим більше, що, наприклад, в більшості штатів, наприклад, тут у Вашингтоні дощова погода, тобто не було гарантії. Ну а скільки людей з'явиться, станом навчання вчора зареєструвалося близько 600 тисяч людей. Ну знову ж таки, ті, хто зареєструвалися через соцмережі, просто поставили галочку, що прийду, це ж не гарантія. Але що виявилося, це надзвичайно цікава зараз тенденція. Що людей прийшло набагато в четверо, в п'ятеро більше ніж реєструвалися, ніж навіть очікували самі організатори. Тобто сталося так, що до активістів громадських організацій, до тих, хто готовий був протестувати, висловлювати свою думку, доєдналися просто люди, яких дістало те що. Відбувається, а є багато таких е, факторів подразнюючих. Це і е, скорочення державного апарату, досить жорстке. Е, це і е, політика, яку проводить команда Маска. А, наприклад, е, скаржаться мені люди, говорив із держслужбовцями, що зараз їм треба звітувати не тільки перед своїми шефами, а навіть перед командою маска, там коли вони прийшли на роботу, що вони робили. Е, е, скорочення у державних структурах найбільші спроти викликають спроби скорот. Тити державне фінансування і медицини і державних медичних програм. Це дуже сильно б'є по бідним людям. Ну і люди теж вже не вийшли, вийшли на вулиці для того, щоб це показати. Ну з власних спостережень, що цікаво, найбільше негативу якраз викликає на Трамп, його хоча б обрали, а саме маск, тому що його не обирали, і тому що його повноваження, і його, і його структури розмиті. Тобто, ось з того, що я бачив на вулицях, ну люди досить жорстко реагують, досить жорстко саме щодо Макс, Маска відгукують. Ця у столиці, ось ви побачите зараз картинку з Вашингтона. Організатори очікували, це теж такий показовий приклад. До 20 тисяч людей вийшли. Ну за моїми розрахунками, бо немає офіційної цифри, десь під 100 тисяч. У всякому разі люди розтягнулися по всьому центральному бульвару американської столиці від Капіталійського пагорбу до меморіала Лінкольна. Ну і це насправді показує наскільки серйозним, наскільки великим є незадоволення, наскільки серйозними є протестні настрої серед простих людей, не серед Партійних активістів, і можливо, навіть ці протесні настрої і соціологи не дуже відчували і не дуже бачили. А українців, американські українці свою акцію сьогодні тут у Вашингтоні проводитимуть окремо, ну ось у мене 11.30 десь 30. за місцевим часом на третю збиратимуться. Знаю, що перші з сусідніх штатів вже українці їдуть сюди машинами, вже збираються на акцію. Але це задумувалося як акція не проти, а акція за багато хто з українців голосував за Трампа. Багато Боївань, що якщо зараз українська громада активно виступатиме проти його адміністрації, то як потім вибудовувати стосунки, як проводити переговори. Тобто українська акція вона окремо, вона буде за кілька годин, і це якраз акція більше на підтримку України, на підтримку поставок зброї, на підтримку ну, політичної політичної підтримки, яку Україна очікує від Сполучених Штатів? Ну звісно ж, не всі так добре налаштовані, не всі так позитивно налаштовані, тому що українцям додали негативних емоцій. останній Дії, коли е, ті люди, які у штатах перебувають як біженці, зокрема за програмою UFOU, отримали офіційні емейли про скасування їхнього паролю. Пароль це насправді право на перебування, право на легальне перебування у сполучених штатах. І в мейлах було написано: я навіть маю кілька мейлів, говорив з людьми, що їм треба протягом семи днів просто покинути сполучені штати. Ну, уявіть, що люди відчули, тому що багато хто тут вона має квартири, діти ходять в школу, хтось бізнес відкрив. Ну і Проблема навіть не в цьому. Проблема в тому, що люди тікали від війни і багатьом ну просто нікуди повертатися, нікуди їхати в Україну. За добу повідомили, що це помилка, говорив неофіційно з імміграційними юристами. Ці підозрюють, що ось цим витоком адміністрація перевіряла, як взагалі відреагує суспільство, відреагує громадськість, яке якщо таке рішення в майбутньому дійсно ухвалять. Ну тобто додало це нервів, додало емоцій. повертаючись до великої політики з дипломатичних джерел, маю Підтвердження, що вже на наступному тижні заплановані чергові переговори по Україні. Ну що найменше буде раунд між американцями і росіянами на рівні технічних груп. Є вже дати, є вже місце. Єдине, що не можу про це говорити в ефірі в зовнішньому політичному відомстві Америки. Джерела просять це поки не розголошувати, тому що останні узгодження. А от щодо угоди по корисним копалинам, а міністр фінансів Сполучених Штатів нагадаю, також припускав, що на наступному тижні можуть бути саме щодо цього і технічні консультації з Україною є гучна стаття в газеті «Політика», на завершення свого прямого включення. Хотів би на неї звернути увагу, бо пише видання, що цитата: отримання Росією доступу до родовищ Титану та Урану в Україні стало би катастрофою для країн, які надають Києву військову та фінансову підтримку. Ну гучне, гучна заява, гучне спостереження. Що мається на увазі? Велика стаття пише, що видобуток американцями корисних копалин в Україні потребуватиме і мільярдних інвестицій і ос. Своєння нових родовищ ймовірно могло би розтягнутися на десятиліття, але стверджуючи що саме зараз є сенс все ж таки визначитися, підписати цю угоду. Бо знову цитата, якщо Росія заволодіє українськими запасами титану і урану, це було би дуже серйозним ударом по позиціях заходу. Ну бачите, з'являється ще один аргумент щодо цієї угоди щодо корисних копалин. Знову ж таки нагадаю в американському мінфіні. Очікували, що на наступному тижні між Україною і Вашингтоном таки пройдуть технічні консультації про підписання поки не йдеться, але йдеться про обговорення умов, колеги Київ.